Динамо у двох матчах розгромило Партизан, спочатку здобувши домашню перемогу з рахунком шість два, а потім забивши три сухі м'ячі в столиці Сербії. Тепер у третьому кваліфайн раунді Ліги чемпіонів українці зіграють з шотландським Рейнджерсом. І сьогодні ми розкажемо вам все найцікавіше про майбутнього суперника киян, в історії якого динамівці залишили свій слід. Але про це трохи згодом. Ви на каналі FootballUa. Ми розпочинаємо. Glasgow Rangers – це найстаріший клуб Шотландії. Він був заснований в далекому тисяча вісімсот сімдесят другому році. Донедавна він був також найтитулованішим клубом країни. Назва міста спочатку додавалась лише для того, щоб відрізнити команду від інших клубів з такою самою назвою, яких у Британії досить багато. Цю практику можна було б зрозуміти, якби йшлось виключно про національні чемпіонати, та поставити собі питання, а скільки ще команд на ім'я Rangers грають у Єврокубках? Згадується лише англійський Queen's Park Rangers, який у сезонах тисяча дев'ятсот сімдесят шостого сімдесят сьомого та тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого вісімдесят п'ятого брав участь у Кубку УЄФА. Тобто з моменту останнього виступу лондонців у Єврокубках минуло вже сорок років, тоді як клуб із Glasgow вкрай рідко не потрапляє до міжнародних турнірів. Тож причина, через яку коментатори та журналісти щоразу додають у назву клубу ім'я його рідного міста, так і залишається незрозумілою. Rangers свого часу став першою командою у світі, яка змогла провести ідеальний чемпіонат, здобувши перемоги у всіх вісімнадцяти матчах Шотландської ліги. Це сталося у сезоні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого дев'яносто дев'ятого. Роком раніше їхній заклятий ворог Селтік теж пройшов сезон без поразок, але при цьому тричі зіграв в нічию. Вже у сучасну епоху, коли чемпіонат складає тридцять вісім турів, Rangers провели домінуючий сезон під керівництвом Стівена Джеррарда. У чемпіонаті дві тисячі двадцятого двадцять першого років команда набрала сто два пункти, здобувши тридцять дві перемоги, шість матчів зігравши у нічию та жодного разу не програвши. Таким чином, підопічні Стіві Джі змогли обійти Селтік на фініші аж на цілих двадцять п'ять очок. Rangers – один із небагатьох футбольних клубів, який має дві різні офіційні емблеми. Монограма, яка відома з моменту заснування клубу в тисяча вісімсот сімдесят другому році, вийшла однією з найяскравіших та найвдаліших у футболі. Настільки, що світло-сині досі використовують її як логотип на своїх футболках, а на клубній атрибутиці та в офіційних документах використовують круглий логотип з левом, що встав дибки, і написом «Ready». Його створили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Реді – похідне від Always Ready, тобто завжди готовий. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Rangers грали у фіналі першого розіграшу Кубку володарів кубків, ставши першим шотландським клубом у єврокубкових фіналах. На шляху до вирішального матчу світло-сині тоді виявилися сильнішими за угорський Ференцварош, західнонімецьку Борусію з Менхенгладбаха та англійський Вулвергемптон. На жаль, для клубу та його вболівальників у фіналі вони не знайшли аргументів проти Фіорентини, поступившись італійцям в обох матчах нуль два вдома та один два у гостях. У шістдесят сьомому Джерс знов дійшли до фіналу Кубку Кубків та знов поступилися. Цього разу Баварії нуль один у додатковий час, але з третьою спробою у рік століття клубу Кубок Кубків все ж таки підкорився команді з Glasgow. Фінал проходив у Барселоні. Світло-сині перемогли московське «Динамо» з рахунком три два. Той матч завершився гучним скандалом. За кілька хвилин до кінця шотландські вболівальники масово вибігли на поле, змусивши суддю достроково дати фінальний свисток. Мало хто знає, що одна із зірок на логотипі Ліги чемпіонів на честь Rangers. Коли в сезоні дев'яносто другого дев'яносто третього років Ліга чемпіонів змінила староформатний Кубок чемпіонів, у новому турнірі з'явився свій гімн та логотип. Футбольний м'яч із сьома скріпленими зірками по колу та однієї в центрі. У цьому було пряме посилання на кількість клубів, що брали участь на груповому етапі першого розіграшу ел че, а їх було якраз вісім, дві групи по чотири команди. Вони попередньо подолали кілька стадій плей-офф. Так ось, одним з цієї вісімки був тоді Rangers. Як першопроходців, шотландців вшанували персональною зіркою. До речі, одним із лідерів Rangers у той час був український півзахисник Олексій Михайличенко. Майбутній головний тренер київського «Динамо» та збірної України відіграв за світло-синіх п'ять сезонів, ставши п'ятиразовим чемпіоном Шотландії. В іншого українця Олега Кузнецова лише на один чемпіонський титул менше. Ненадовго засвітився у складі шотландців також й Олег Саленко. На початку десятих The Gers пережили темні часи. Декілька невдалих трансферних кампаній, скорочення доходів внаслідок слабких виступів у Лізі чемпіонів, махінації із зарплатами. Проблеми накопичувалися як снігова лавина. І ось у травні дві тисячі одинадцятого металургійний магнат Девід Мюррей, який володів клубом з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, змушений був продати його за символічну ціну в один фунт бізнесмену Крейгу Вайту.
Але за нового власника борги продовжували зростати, досягнувши немислимої цифри в сто мільйонів фунтів, половину з яких шотландці заборгували Міністерству фінансів Великобританії. Домовитись із кредитором Уайту не вдалося. Клуб був визнаний банкрутом і фактично ліквідований. Незабаром Rangers викупив консорціум Чарльза Гріна, проте новій команді не дозволили зайняти місце старих Джейрс у прем'єр-лізі. І влітку дві тисячі дванадцятого спільним голосуванням футбольних клубів країни світло-синіх було відправлено до четвертого дивізіону, який є найнижчою професійною лігою Шотландії. Попри падіння, клуб не втратив своїх численних уболівальників. Навіть у нижчих лігах колектив з glasgow збирав на легендарному ibrox понад сорок тисяч шанувальників, що є просто космічним показником для неелітних дивізіонів. В результаті шлях нагору не зайняв у Rangers багато часу. Вже в сезоні дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять світло-сині повернулися до прем'єр-ліги, а через рік отримали можливість знову зіграти в Єврокубках. У сезоні двадцять два двадцять три Rangers встановив антирекорд. У шести матчах шотландці були шість разів биті суперниками по квартету – Наполі, Ліверпулем та Аяксом, забивши тільки двічі і пропустивши двадцять два голи. І тим самим за різницею м'ячів на один гол перевершили антирекорд загребського «Динамо», яке у сезоні дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять набрало нуль очок у шести матчах із різницею три забиті і двадцять два пропущені, тобто мінус дев'ятнадцять. Донедавна Rangers був найтитулованішим клубом Шотландії, але минулого сезону Селтик, зробивши золотий дубль, зрівнявся із земляками за кількістю завойованих трофеїв. Тепер у двох клубів із glasgow по сто вісімнадцять титулів. Раніше «Динамо» та «Rangers» вже перетиналися в Єврокубках. Було це майже сорок років тому, у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, в одній шістнадцятій Кубка Чемпіонів. Перша гра у Києві завершилась мінімальною перемогою підопічних Валерія Лобановського нуль один завдяки голу Олексія Михайличенка з пенальті. Але за два тижні у glasgow шотландці засмутили гостей двічі і залишили динамівців за бортом змагань. Як відомо, помста – це страва, яку подають холодною. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково поставте йому лайк та не забувайте підписуватись на наш канал. Також залишайте в коментарях свої прогнози щодо майбутнього протистояння. До зустрічі!